Яким чином обласне ДАІ відреагує на наші вимоги. Наступним нашим кроком був візит до начальника ОМВС. На жаль, він, ну принаймні нам так сказали, що він відряджений. Ми мали зустріч з першим заступником. Ми підняли питання, основні три питання – це справа Руслана Матвєєва. І нам сьогодні було обіцяно, що буде проведена повторна експертиза комплексна підпаленого авто. Взагалі смішно, ви знаєте, є фото цього автомобіля, і будь-яка розумна людина, дивлячись на це фото, може побачити, що машина загорілася від колеса. Було запалене колесо, і коли експерт каже про те, що було замикання проводки, це саме тієї проводки, яку вони вирізали з машини, бо якщо б вона запала, вона, мабуть, вже згоріла. Ну, якби я так розумію, ну, можливо, логічно. То сьогодні нас було запевнено в тому, що буде проведена повторна експертиза. Ці питання взяти на контроль знову ж таки керівництвом МВС. Ми будемо відстоювати кожного, кожного, хто сьогодні потребує нашої допомоги. І коли сьогодні починаються певні ігри навколо посад, навколо розмов про це і так далі, я заявляю офіційно, я вважаю це цинічно. Я вважаю, що сьогодні потрібно всіх насамперед принаймні поховати тих, хто сьогодні ще знаходиться в будівлі Дому профспілок. Розгорнути згарище і знайти тих, хто там загинув, а потім вже говорити про щось інше. Ми всі розуміємо, що держава сьогодні на руїнах. Ми всі розуміємо, що ця злочинна влада її повністю обікрала і залишила нам пустий рахунок казначейський, на якому ноль. Натомість, в будь-якому випадку ми повинні виконати свій борг. Тому Полтавський автомайдан не переходить ні в які опозиції. Ми продовжимо працювати. Завтра ми запланували акцію пікетування Полтавської прокуратури. Чому, я поясню, тому що справи, які порушені проти працівників міліції з приводу побиття Тамари Олійник і з приводу Вані Полтавця, якому прострелили живіт, це справи проти міліціонерів, і вони за підсудністю розслідуються Полтавською прокуратурою. І сьогодні міліція почала кивати на прокурорів. Ну, ми і там знайдемо, хто цим займається, і також будемо це контролювати. Тож, шановні друзі, я всіх закликаю не розслаблятися. Ця злочинна влада ще не переможена. Вони затаїлися, вони трошки злякалися, але повірте, через кілька днів, через тиждень вони зберуться силами і вони підуть у контрнаступ, так як вони намагалися зробити це сьогодні в Криму.
Я мав розмови сьогодні з кримчанами, зі своїми друзями. Я скажу вам, навіть незважаючи на те, що там влада, ну, ви знаєте, як в Криму відбувається. Я маю особисто свого товариша, ми з ним вчилися разом в Академії управління державній. Він працює керуючий справами Кримського кабінету Совєту Ради міністрів, там так називається. Ми з ними спілкувалися і вдень, і ввечері. І вони, мабуть, сьогодні прийняли єдине правильне рішення. Вони відмінили цю скандальну сесію, бо якщо б вони її не відмінили, в Криму почалась би війна. І ті сили, які сьогодні підігрівають цю війну, а ми з вами знаємо, хто її підігріває, і ми знаємо, хто зацікавлений в розвитку тих подій. Повірте, будуть робити все для того, щоб сьогодні нас споткнути лбами і щоб розпочалася війна кривава на території України. Тож, знаєте, от останніми днями я бачу, людей поменшало на Майдані. І якось всі, ну, ми втомились всі, це зрозуміло по-людськи. Натомість я хочу всіх закликати. Повірте, це ще далеко не все. І давайте продовжувати боротися разом і далі. Ми маємо сьогодні першого представника у владі від Майдану.